Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. В Чорному морі знову атаковано російський воєнний корабель. Неподалік тимчасово окупованого Криму з отриманих даних на відстані приблизно двадцять кілометрів від Севастополя пролунало два дуже сильних вибухи. На місці спостерігалося, як піднявся чорний густий дим, і впродовж двадцяти хвилин було чути детонацію боєприпасів. А саме зараз, якщо очікуєш визволення Криму, то напиши в коментарях під відео, що Крим – це Україна. Продовжимо. На даний момент достовірної інформації, звідки саме було здійснено вогневе ураження російського корабля, немає. Проте було в черговий раз виявлено безпілотні надводні дрони, що прямували в сторону Криму. Нагадаємо, що саме дані дрони зараз дуже активно застосовуються українськими підрозділами для нейтралізації бойових кораблів і катерів противника в Чорному морі. Саме дані дрони завдали удару по Керченському мосту, що з'єднує Крим із Московією. І відеофіксації дронів чітко було видно, що вони серед ночі здійснили удар по кораблю Чорноморського флоту, який здійснював патрулювання неподалік Криму. Всього було задіяно два дрони, які безперешкодно подолали всі перешкоди і точно вдарили бородку кораблю російське судно. За сильних пошкоджень так і не змогло евакуюватися і затонуло на відстані десять кілометрів від Севастополя. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!